одинадцятого квітня – Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Це день народження лікаря Джеймса Паркінсона, котрий вперше описав захворювання. Дата покликана нагадати про недугу, яка поширена не лише, як помилково вважають, серед людей старшого віку. Хвороба вражає і молодий працездатний контингент, як жінок, так і чоловіків, практично в рівних співвідношеннях, каже лікар-невролог Катерина Карпінська. І додає, тремтіння тіла далеко не найбільша проблема цього захворювання.
Найбільшою проблемою цієї хвороби є сповільнення, є те, що людина починає втрачати свої навики високостереотипних рухів. Тобто вона змінює свою міміку, вона змінює свою жестикуляцію, вона змінює свою ходу, починає ходити маленькими шаркаючими кроками, починає тихо розмовляти, горбитися. І, звичайно, що ця вся сповільненість приводить до втрати працездатності, до втрати активності і таке інше. Але це лише одна частина, це лише моторний або руховий компонент. А, на жаль, хвороба уражає інші системи, може з'являтися і розлади настрою, такі як тривога, депресія, зниження пам'яті, можуть з'являтися проблеми з сечовипусканням, з травленням і таке інше.
Як хвороба Паркінсона з'являється?
Певні клітини головного мозку швидше старіють, ніж їм це потрібно. І саме ті клітини старіють, які відповідають якраз за ці швидкість, амплітуду рухів.
Науковці шукають ліки, як і сповільнювати хворобу, і як її попередити.
Ми е, наразі не можемо попередити. Сповільнити – це активність, рухова активність, ментальна активність, соціальна активність, тобто у всіх сферах залишатися якнайактивнішим, якнайдалі. І тому ми в цей день ще раз нагадуємо про цю хворобу, про важливість її і про те, що нам треба рухатися, і саме це може е, зберегти активність пацієнтів на довгі роки.
Хвороба може й успадковуватися, та це п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків випадків, зі слів лікарки.
Від Капушанської двадцять чотири маленькими шаркаючими кроками.
Каже, є дослідження, що в групі ризику інтроверти.
Люди, які навіть певних, певних спеціальностей, адвокати, лікарі, ті, які менше експресії несуть, скажімо, і менше креативу у своїй роботі. А навпаки, художники, письменники, люди творчі мають менше ризику захворіти. Але це лише є одна теорія.
В Ужгороді щороку в цей день організовують або скандинавську ходьбу, або хореографічне заняття, або зустріч із психологами, або ж лекції. Цьогоріч пацієнти вирушили на скандинавську ходьбу.
Пані Любов долучається до скандинавської ходьби, аби підтримати чоловіка.
Чоловік мій вже сімнадцять років, сімнадцятий рік хворий. І як дізналися, почали проблеми з рухом у нього. От іде, крок ступає і не може зробити крок. Він щось йому не дає. Е, різні м'язові болі були. Е, ну і так тоді ми звернулися до лікаря, оприділили, що у нього ця хвороба.
В чому допомагають вам палки?
Більше для рівноваги. Нога вільно. Я мало досить ходжу. Треба більше.
Як почуваєтесь після того, як ходите?
Краще.
Ну, звичайно, рухатися треба найбільше, бо, е, як написано, я читала в книзі, що ліжко – це смерть е, паркінсоніка. От, тільки рух, тільки рух потрібно, це найбільше допомагає.
А ще, зі слів пані Любові, допомагають різні заняття та вправи. Намагаються відвідувати й обласний кабінет хвороби Паркінсона.
Не завжди можемо, тому що от він не зможе йти і не зможе йти, бо таблетка не діє, коли. Е, важко в соціумі, тому що він багато часу дом, вдома проводить. І я помічаю, що коли ми йдемо, от, коли десь серед людей більше, все, він якось е, тяжко йому, тяжко. Треба більше рухатися, більше ходити.
Учасники стартували біля обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології. Рухалися проспектом через набережну й повернулися до місця старту. Загалом в обласному кабінеті зареєстровано більш ніж чотириста пацієнтів, які регулярно приходять на візити, спостерігаються та лікуються.